Час підсумовувати тиждень, що минає. Говоримо про акценти, головні події та топ-теми останніх 7 днів. Мої вітання. І розпочинаємо з безцінного міжнародного досвіду. Львів приймав Всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Дводенний захід відбувся в нашому місті вже вчетверте. Стратегія реформ влади на місцях та децентралізація в Україні – ось акценти форуму. Міжнародні експерти поділилися досвідом новацій в європейських країнах. То що ж радять фахівці, розкаже Ольга Матейчик.
Ключове питання дводенного форуму – реформування місцевого самоврядування в контексті конституційної реформи в Україні. Обговорити нагальні зміни у державі зібралися понад 200 експертів, урядовців та управлінців.
Якщо б ми робили реформу більш системно, як ми передбачали концепцію, тобто зміни до Конституції, цілий необхідний пакет законів і рухатися по певному графіку, по певних етапах, ми могли б, звичайно, мати кращі результати. Основне завдання на 2016 рік – це фактично підтримка розвиткових проєктів, які дадуть ефект, які створять додаткові робочі місця.
Спеціалісти, європейські фахівці у питанні децентралізації задоволені темпами реформування. Однак зазначають, Україна повинна взяти за приклад модель Польщі та інших європейських країн, аби ефективно впровадити зміни.
Amalgamation process is on its way now.
Загалом я задоволений, як проходить реформа, і розумію, що це лише початок, до завершення ще багато чого треба змінити. Тож у нас вдосталь роботи. Найкращий шлях нині для України – це зміна Конституції.
На Львівщині вже створено 16 об'єднаних громад. На місця передані функції контролю за будівництвом та надано можливість створення центрів надання адмінпослуг. Першопрохідці у цій реформі мають можливість залучити кошти з різних бюджетів на розвиток регіону.
Сьогодні є можливість отримати гроші з державного бюджету, це мільярд гривень. Сьогодні є можливість отримати гроші з Міжнародного агентства з питань розвитку, це 40 мільйонів доларів. І сьогодні є можливість написання різноманітних проєктів, в тому числі і по Державному фонду регіонального розвитку. Тому що той, хто сьогодні перший, той отримає більше грошей.
За попереднім перспективним планом всього на Львівщині планували створити понад 150 об'єднаних громад. Уряд пропонує зменшити цю цифру, тож питання кількості досі обговорюється. Нині ж фахівці планують активно працювати з громадами, які об'єдналися, аби грамотно втілювати нову ідею.
Кадровий потенціал деяких громад, він потребує втручання, потребує допомоги. І, відповідно, звичайно, ми зараз працюємо над тим, щоб підвищити їх потенціал, щоб вони могли більш активно, напевно, втілювати свої здібності в роботу органів місцевого самоврядування.
По завершенню форуму учасники підготували резолюцію до уряду та парламенту, подали практичні пропозиції до деяких законопроектів і мають надію, що влада дослухається до порад.
Це питання фінансування профтехосвіти, це питання компенсації субсидій за проїзд, так, це питання землекористування і розпорядження землею, так, бо це основа, і місцева громада має право користуватися землею і управляти, власне, її. І це окремі пропозиції в поправках в окремі закони, що стосуються, наприклад, збереження історичної спадщини, наприклад, регулювання обігу алкогольної продукції.
Організатори вже анонсують наступний форум. Яка тематика дискусій, наразі невідомо, але стосуватиметься економічного розвитку країни. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Житло для героя та його сім'ї. На вулиці Під Голоском взялися за спорудження першої багатоповерхівки для учасників АТО. Завершити роботи обіцяють вже до кінця цього року. В новобудові отримають помешкання понад півсотні сімей. Ба більше, наприкінці літа розпочнуть рити котлован вже для другого будинку. Решту подробиць в сюжеті Ірини Кунинець.
Щодня тут працює понад два десятки робітників. І так впродовж останніх 2 тижнів. Зараз вони риють котлован та роблять основу для фундаменту.
Орієнтовно 40-45% котловану є зроблених. Зробили під перший під'їзд під бетонну основу, так звану підбетонку. Ну і наразі займаємося влаштуванням щебеневої основи для підбетонки наступних.
Тим часом інша фірма-підрядник працює над під'єднанням комунікацій, каналізації та водогону. Щоправда, через чималу кількість існуючих мереж роботи доводиться виконувати ледь не вручну. Кошти на виконання цих робіт вже надійшли.
Кошти у нас знаходяться на рахунку КП «Рембуд». Підряднику ми будемо оплачувати відповідно до угоди генпідряду по мірі виконання ним будівельно-монтажних робіт.
Будинок матиме 6 поверхів та 3 під'їзди. За проектом квартири будуть двокімнатні, площею 67 квадратних метрів. Завершити будівництво повинні до кінця цього року.
Це нормальні темпи будівництва, якщо дасть, ну, звичайно, якщо є погодні фактори і інші фактори, але якщо все буде добре, це в грудень 2016 року ми маємо здатися.
В перший будинок поселять 53 сім'ї. Найперше це будуть сім'ї загиблих та поранених військовослужбовців. А загалом на квартирній черзі лише у Львові зареєстровано більше тисячі учасників антитерористичної операції.
Якщо ми будемо мати додаткові кошти, ми і будемо далі Продовжувати купляти квартири, як ми це зробили в кінці минулого року, коли ми, маючи співфінансування, купили 19 квартир, але місто фізично саме не зможе витягнути всю проблему. Тому важливо, щоб держава долучалася.
За другий будинок візьмуться в кінці літа або ж на початку осені. Щоправда, це вже буде п'ятиповерхівка. Підрядника знову ж таки обиратимуть через тендерні процедури. Загалом на Підголоску заплановано спорудити 4 будинки для учасників АТО та родин загиблих бійців. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
На Львівщині створюватимуть місцеві пожежні команди. Таким чином посадовці хочуть продовжити реформувати органи місцевого самоврядування та Державну службу з надзвичайних ситуацій. Для цього підписали меморандум про співпрацю з ДСНС. Львівщина – перша область, де працюватимуть системи місцевих пожежних громад, а також активний добровольчий рух. Скільки команд цивільного захисту населення буде створено, наразі невідомо, бо це вирішуватимуть безпосередньо в кожній громаді. Відтак об'єднанням вже дали вказівку починати роботу зі землевідведення, відновлення чи будівництва споруд для майбутніх рятувальників. А ось з пожежною технікою нам готові допомогти міста-партнери з-за кордону.
Сьогоднішній день це є точка відліку в здійсненні тих заходів, які будуть спрямовані на забезпечення безпеки у ваших територіальних громадах. Перше – це створення місцевих пожежних команд.
На нас насправді велика відповідальність, тому що в залежності від того, наскільки ми зможемо продемонструвати приклад, настільки інші люди або по нашому взірцю, враховуючи всі помилки і позитиви, які обов'язково будуть, або будуть переконані в правоті рішення і руху в такому напрямку, або навпаки.
Ось про інші, не менш важливі події тижня, що минає, дивіться далі у стислому огляді. У Львові обговорили технічні проблеми видобутку нафти та природного газу. Також науковці створюють стратегію пошуків нових родовищ вуглеводнів в західноукраїнському нафтогазоносному регіоні. Зазначу, на території Львівської області зараз є майже 2000 законсервованих родовищ. Зараз є можливість добувати там газ. Кредити для фермерів в області схвалили чотирьохрічну програму розвитку аграрного сектору. Проект передбачає погашення відсотків кредиту для селянських господарств. Окрім того, в межах програми фермери можуть взяти гроші для закупівлі обладнання на поворотній основі з розтермінуванням на 3 роки. Відшкодування відсотків за кредитування розпочнуть у травні. Львівські активісти домовилися із новопризначеним прокурором Львівщини про створення кадрової ради при виконавчому органі влади. Віталій М'якішев пообіцяв наступного тижня видати відповідний наказ про створення такої ради. Свою ж роботу в прокуратурі Львівщини М'якішев найперше хоче зосередити на незаконних забудовах. Також буде боротися зі злочинністю та незаконною вирубкою лісів.
У Львові презентували пневмокаркасний намет, який придбали за кошти, зібрані представниками української діаспори. Площа намету 26 квадратних метрів. Важить він близько 80 кілограмів. Його виготовили у Польщі. Вартість такого намету трохи більше 5 тисяч доларів. Вже наступного тижня намет передадуть в зону проведення антитерористичної операції. Це польове обладнання, призначене для військових журналістів. Цього тижня пікетували медики, працівники психлікарні проти реорганізації туберкульозного відділення. Люди побоюються, що залишаться без роботи. Вище медичне керівництво спростовує це. В приміщенні туберкульозного зроблять відділення примусової терапії. У психлікарні такого раніше не було. За вагомий внесок в обороні інтересів України президентові Світового конгресу українців Львівська політехніка цього тижня урочисто вручила звання доктор гонорис кауза. Таким чином долучили до наукової спільноти навчального закладу без відповідних для того наукових захистів. Також Євген Чолій цього тижня зустрівся із головою Львівської обласної ради та депутатами. Обговорили методи протидії інформаційній війні. Окрім того, на зустрічі дипломат заявив про можливість співпраці в соціальній сфері, зокрема у питаннях реабілітації та соціальній адаптації військових, які повернулися зі зони АТО. Сезон атракціонів відкрито. В міському парку культури та відпочинку від 7 квітня можна кататися на усіх машинах. Атракціони перед початком сезону перевірили. Вони готові до безпечної експлуатації. На сьогодні в парку культури для львів'ян та гостей міста є доступними 13 атракціонів та турбогірка, яку нещодавно встановили. Подарувати родинний затишок. У Львові готують батьків для всиновлення дітей. Лише цьогоріч такі спеціальні курси відвідали понад півсотні сімей, охочих всиновити дитину або ж створити дитбудинок сімейного типу. Заняття тривають кілька днів, аби майбутні батьки мали змогу впевнитися в своєму виборі. Зазначу, на курсах докладно розповідають про те, як саме подбати про діток, які не знають батьківської турботи.
Вона готується до усиновлення. Каже, з чоловіком хочуть прихистити якомога більше діток. Рідний син вже дорослий, а мрія мати багато дітей живе у серці вже 18 років.
Мені немає значення стать, мені немає значення вік, мені має значення діти. Я часто провідую такі дитячі будинки, ночую, і як діти обнімають. Це дуже важливо, коли дитина вночі пошепки чи спеціально говорить «мамо». Це дуже важливо для цієї дитини і для нас важливо.
Пані Оксана теж планує жити по-новому. У жінки вже є донька, але цього для її любові замало, розповідає майбутня багатодітна мати. Планує усиновити щонайменше з десяток дітей, хоче, щоб родина була велика і дружня.
Ще з дитинства я мріяла мати багато дітей. Бог мені подарував, правда, тільки одну дитину. 2 роки поспіль я їжджу з дітьми-сиротами в різні місця відпочивати, волонтером. Дуже в мене гарне ставлення до них. Тобто стереотип зламався про таких дітей, бо ми собі так уявляємо, знаєте, совєти колись нам Нав'язали таку думку, що діти-сироти, вони завжди якісь відкинуті, не такі, і, ну, таке відношення до них є в суспільстві. В кінцевому результаті я побачила, що діти дуже добрі.
Для тих, хто бажає всиновити дитину або ж готується стати опікуном чи піклувальником, обов'язково пройти спеціальні курси. Тут у кожного своя особиста історія про те, як на такий крок наважились. Самі ж курси тривають кілька днів. Упродовж цього часу майбутніх батьків навчають психологи та лікарі.
Всі кандидати, які хочуть створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, чи взяти дитину під опіку, якщо вони не є родичами, в обов'язковому порядку проходять таку підготовку, таке навчання. Ми провели вже близько 40 таких курсів, близько 800 людей взяли в ньому участь.
Водночас в обласній службі у справах дітей пояснюють, аби отримати дозвіл на усиновлення, найперше потрібно зібрати пакет документів, а це займе близько 2 місяців.
На одну дитину, яка перебуває в дитячому будинку сімейного типу, держава дає два прожиткових мінімума, плюс від тих двох мінімумів 35% – це як грошова винагорода батькам-вихователям за виховання дитини. Тобто за кожну дитину виходить більше 3000 гривень, враховуючи грошову винагороду.
Та всі, хто не побоявся, зібрав потрібні документи та отримав відповідний дозвіл, не шкодують. У цій родині з мамою Танею проживає ще десяток дітлахів, які в один голос твердять: ми її любимо.
Мама любить нас і ми її сильно.
Мені ще подобається, ну, коли вона та якби з нами час проводить, вона майже постійно з нами час проводить. Але, ну, коли вона з нами повністю наша.
Бо вона мене любить теж.
Наразі лише у Львові функціонує 3 будинки сімейного типу, та до кінця року має з'явитись ще 2. Тому місто шукає батьків-вихователів. Охочі можуть звертатись в міський відділ у справах дітей. Ще 33 таких заклади функціонує в області. Там виховується майже 400 неповнолітніх. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Гра на виживання. Лише 5% хворих, які терміново потребують лікування від гепатиту С, зможуть його отримати за державні кошти. Загалом в Україні на обліку перебувають понад 70 тисяч хворих на гепатит С. Однак статистика занижена, кажуть фахівці, оскільки багато людей є носіями недуги, але про це не здогадуються. У Львові долучилися до всеукраїнської акції, учасники якої закликають чиновників збільшити фінансування на лікування гепатиту С. Докладніше розповість Оля Тимуляк.
Микола дізнався, що хворіє на гепатит С випадково. Він перебував в лікарні, де лікувався зовсім від іншої недуги. Однак аналіз крові змусив лікарів відправити пацієнта на діагностику. Діагноз підтвердився.
До цього я не відчував ніяких дискомфортів там чи болів, можна так сказати, по цим, бо в мене є, я ще раз скажу, що в мене є три грижі поперекових, то Мене в основному вони турбували, а так на печінку то чисто випадково виявили.
Лікарі розказують, вірусний гепатит С – це захворювання печінки. Потрапляє в організм через кров, передається статевим шляхом. Заразитись можна і під час процедур, які виконують нестерилізованими інструментами. Однак про те, що вірус є в організмі, людина може не знати роками.
В людини є шанс самостійно одужати без допомоги спеціальних противірусних препаратів. Частина таких людей пожовтіють, будуть скаржитися на гіркоту в роті, важкість в правому підребер'ї. А друга половина людей цей гострий період не відчує, не потрапить в лікарню, не буде жовтизни. Пройде рік, два, п'ять, в залежності в кого кожного організму по-своєму. І одні люди починають скаржитися на те, що починають боліти суглоби. Інші люди відмічають якийсь різноманітний висип по тілу. А частина людей просто випадково під час лабораторного обстеження виявляють, що вони є хворі на вірусний гепатит С.
Ми ж запитали львів'ян, що вони знають про гепатит С та як від нього вберегтись.
Не варто робити манікюри, педикюри в тих місцях, де ви не довіряєте персоналу.
Це хвороба печінки. А як вберегтися, не знаю.
Вірусний гепатит С щороку більше поширюється Україною, стверджують фахівці. Препарати ж для лікування в місті, як і в області, востаннє отримували ще в січні 2015-го. І це за попередній, 2014-й. Однак із обласного бюджету цьогоріч виділили трохи більше 3 мільйонів на лікування хворих на гепатит демобілізованим учасникам АТО.
В місті Львові сьогодні зареєстровано понад 1000 пацієнтів, потребують лікування 358, з них першочергово 113 осіб. Остання поставка препаратів, в тому числі в місто Львів, відбулася на початку 2015 року за 2014 рік. На місто Львів ми отримали препаратів аж на 13 чоловік.
Загалом в області на обліку є 1170 чоловік, але я ще раз хочу сказати, що я думаю, що ця цифра є недосконалою, меншою. Тому що коли світова статистика свідчить, що десь приблизно 5% населення інфіковано. У нас, якщо взяти 5%, ну це мала би бути інша сума.
Фахівці наголошують, гепатит С виліковний, однак це довготривале та дороговартісне лікування. А тому закликають чиновників виділити додаткові кошти з місцевого та державного бюджетів, аби зупинити загрозу виникнення епідемії. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Українським в'язням взялися поліпшувати життя. В місцях позбавлення волі дозволили користуватися віртуальною мережею. Посидіти в інтернеті засуджені зможуть лише за попереднім записом, згодою на те керівництва та не безкоштовно. Година доступу до мережі для особливих користувачів коштує 78 копійок. Оплата безготівкова, здебільшого це гроші, які засуджені отримали за роботи у виправній колонії. Окрім цього, ув'язнені мають змогу ще й вдосконалити знання комп'ютера, як бачили журналісти «Про тижня».
На волю через інтернет завдяки нововведенням українських депутатів порушники закону мають змогу користуватись всесвітньою павутиною. Для цього розробили спеціальну програму з обмеженими сайтами та навіть отримали планшети.
Для забезпечення засудженим права на користування інтернетом в усіх установах області обладнані спеціальні приміщення, в яких розміщується декілька або, ну, як мінімум один комп'ютер, який підключений до інтернет-мережі. Значить, засуджені, котрі виявили бажання користуватися цією мережею, пишуть заяву відповідно, начальник установи її розглядає. Якщо на рахунку цього засудженого є кошти, то відповідно по графіку цей доступ надається.
Тепер засуджені бачаться з близькими майже щоденно, правда, онлайн, спілкуються з рідними та стежать за подіями в країні.
Я можу спілкуватися зі своїми рідними по скайп-зв'язку. Найбільше з мамою і, ну, по потребі. Коли потрібно, пишу заяву і після дозволу начальника колонії спілкуюся.
Засуджених багато що хвилює, то сейчас в нашей стране идет война с Россией, так что в основном смотрят про войну, что там, как там в АТО. Потому что по телевизору показывают это одно, а в интернете багато що показується напрямую.
Користуються інтернетом засуджені за власні кошти та у вільний час. Для цього потрібно написати звернення до керівництва колонії та мати добру поведінку. Та все ж таки ув'язнені юзери мають певні обмеження.
Основною умовою використання інтернету для засуджених є блокування соціальних мереж, послуг електронної пошти, а також сайтів, які пропагують жорстокість, насильство, сайтів, які носять зміст сексуального, порнографічного характеру.
Для того, аби вправно клацати комп'ютерною мишкою та тиснути певні комбінації на клавіатурі, в місцях позбавлення волі є спеціальна наука. Урок інформатики в колонії відвідує найбільше слухачів.
В навчальну програму включені і програми Word, Excel, і також створення презентацій в програмах і користування в основному інтернет.
Найбільш активно, розповідають тюремники, в'язні користуються державними сайтами, адже саме там можна знайти звісточку про зміни у кримінальному кодексі. Також цікавляться подіями України та рідної місцевості. Віталій Гамадин ПРО ТИЖДЕНЬ.
І на цьому у нас все. Більше цікавої інформації шукайте на інтернет-порталі lviv.tv. Там же можна переглядати наші випуски онлайн. Бережіть себе, своїх близьких та вірте. Правда переможе. До зустрічі!